Бо ми не хочемо люлей отримати. Добрий день.
Привіт! Друзі, привіт-привіт! Це Кременець. І зараз я вам покажу, що у нас тут відбувається. Але спочатку хочу сказати, що маємо на календарі перше червня. І зараз, друзі, зараз будемо вітатися, секундочку, добре? Он, бачите, наші юні спортсмени, вони вже хочуть давати інтерв'ю, але я хочу просто розповісти ще кілька таких буквально речень. Отож, сьогодні ми маємо на календарі перше червня. Ну, раніше це свято було Міжнародним днем захисту дітей. В принципі, воно Міжнародним днем захисту дітей і залишилося, але у нас в державі перенесли наш такий український день захисту дітей на двадцяте листопада. Будемо і двадцятого листопада святкувати, але нинішній день я би назвала просто днем юності, днем дітлашні, днем таким, коли хочеться наповно розкрити і свої здібності, і свої таланти. День такий, який заслуговують наші діти, тому що сьогодні змилувалась нарешті над нами погода, нам послала вона гарне сонечко. А ось тут на комплексі лижних трамплінів зараз буде проходити такий олімпійський день. Ви знаєте, у нас в Кременці е, працюють зимові види спорту, це стрибки на лижах з трампліна, лижне двоборство, це санний спорт. Хоча, щоб ви собі уявляли, не тільки взимку катаються на лижах і на санчатах, в нас це відбувається повністю цілий рік. Але зараз тут будуть легка атлетика, будуть стрибати там в довжину, будуть бігти крос. Словом, визначатися найсильніші у загальнофізкультурній підготовці. Ну, якось так, можливо, я дещо там наплутала, але думаю, що сказала те, що мала сказати. Зараз буде урочисте відкриття цього такого олімпійського дня. І я дуже тішуся, що тут дуже багато діток. І дуже тішуся, що дітки мають можливість займатися спортом. Ще так відкрию вам невеличкий секрет. Тут е, моя внучка теж спортсменка, вона в мене саночниця, я тут за неї дуже хвилююся.
Тримаємо кулачки за всіх, всіх, всіх. Але якщо комусь не посміхнеться перемога, не відчаюйтеся, діти. Ми сьогодні вже перемогли. Ми перемогли негоду і у нас літо. Починаємо все спочатку, пережили зиму. Нехай все у нас буде святково, тепло і сонячно. Добрий день! Привіт! Привіт! Зараз тут от якраз шикуються. Ти, мабуть, будеш вболівати, так? Мабуть, так. Добрий день. Привіт!
Добрий день!
Хвилюєтесь?
Ні!
Підготувалися?
Так!
Стрибати вмієте дуже далеко, так?
Так!
Ти в якому виді спорту крутий? Ну, лижі.
Футболі.
В футболі?
Лиш.
А що тут?
Лиш.
Тут сьогодні ж не буде футболу, правда?
Лиш.
Ми, може, зіграємося
Футбол. Волейбол.
Дівчата, ви стрибаєте?
Да.
Не боїтеся?
Ні.
Угу. А як нема снігу, як можна стрибати?
А, на трампліні.
Ага, можна, так?
А там його змочують.
<laughs> Ясно. Дуже гарні дівчата. Я тебе бачила вже десь на чому я тебе бачила?
На футболі змагання.
Та, і тебе бачила. Отак, всі спортсменки. Так, хто хоче дати інтерв'ю? Привіт, привіт. Саночниця. Ти маєш дядька Андрія Мандзія, і тобі сам Бог велів, правда, займатися таким видом спорту. Ну давай, не хвилюйся, перемога буде. Якщо не сьогодні, то іншим разом. Ну ось, моя Дарина. Привіт, привіт. Хвилюєшся?
Це наш талісман.
Це талісман? Ти маєш... Дарина, ти мені обіцяєш, що якщо не буде першого місця, ти не будеш дуже сильно плакати. Спортсмени ж не плачуть. Дивись, ти мені пообіцяла на камеру.
Бо такого не буде.
І всі бачили. І всі бачили, так, пані Світлана? Ваші діти, вони дуже молодці, вони настільки згуртовані такі, вони дуже-дуже відповідальні. Сьогодні розраховуйте на якусь там пачку медалей <laughs> чи грамот.
Як мінімум розраховуємо, подивимося, як вони це зможуть зробити. Тому все в їхніх руках. Ми готувалися, подивимося, суперників дуже багато, але це і добре, тому що е, більша кількість учасників породжує хороший результат.
Отак, отак. Чим більше учасників, тим більша мотивація перемогти. Привіт, друже. Ти чого так розстроївся, там сидиш в куточку? Ти ж не спортсмен ще, мабуть, ні?
Гостям не страшно.
Це братик? Прийшов вболівати? Ну, добре. А ви, хлопці, мабуть, вже нічого не боїтеся, правда? Ви вже пройшли стільки тих змагань, я так по вас бачу. Мали вже кубки, медалі, такі визначні здобутки.
Ще будуть. Привіт. Мамі, татові переказуйте вітання. Кажіть, що в нас все добре, ми не змерзли. Сьогодні тепло в Кременці. Це не так, як якось грали в футбол, дощ падав. Ви вболіваєте за своїх вихованців.
Я тренер, так, тренер своїх вихованців.
Ага. Тренер у вас який вид спорту?
Лижна гонка.
Угу. Ну, ми бачимо, що ваші спортсмени їздять десь і в Ворохту, там і навіть за кордон, я от спостерігала. В цих, мабуть, теж є перспектива.
Е, Менших у нас перспектива дуже велика, тому що наші дітки найкращі, ми гордимося ми нашими дітьми, вони, ну, супер. Спортсмени ростуть, так що ми в майбутньому чекаємо чемпіонів України і далі.
Отак. Зрозуміли, чемпіони? Отак. Вас теж вам нічого не залишається, як наполегливо тренуватись, тренуватись, тренуватись і стрибати найвище, так?
Дякую.
Ви настрій який? Привіт! Як звати вас, молодий чоловік?
Іван мене звати.
Іване, у вас є вже якісь медалі, нагороди?
Все є, все є.
Все є. А чого ж прийшли сьогодні?
Прийшли позмагатись.
Раз вже все є. Позмагатися?
Так.
Ці хлопці, що поруч, це суперники чи це колеги?
Це і, і колеги, і суперники.
Так? Після того, якщо хтось переможе, а хтось ні, не буде у вас таких там недорозумінь, ні?
Не буде, не буде обід.
По спорті хто перемагає? А випадок теж іноді може зіграти, правда ж, роль? Все, парад шикується, інтерв'ю закінчили, я теж тихенько.
Увага! Добрий день, шановні спортсмени, тренери-викладачі, батьки, представники спортивної громадськості та владних структур нашого краю. Ми раді вітати вас на урочистому відкритті наших змагань, відкритому чемпіонаті комунальної установи Тернопільської обласної ради, Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи і зимових видів спорту і загальної фізичної підготовки та кросу в рамках Олімпійського дня. Ці змагання стали вже традиційними, адже проводяться третій рік поспіль. Сьогодні ми не можемо не згадати й тих, завдяки кому ми маємо змогу вільно проводити такі заходи. Герої, які віддали своє життя за незалежність і мир в країні, навіки залишаються в наших серцях. Прошу вшанувати пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання.
Дякуємо. А зараз увага, рівняння на прапор. Звучить державний гімн. Праворуч. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зимові види спорту на Кременеччині мають давні традиції. Ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках на мальовничих околицях Кременця були побудовані перші трампліни, санна та лижні траси. Саме з Кременця розпочинали свій шлях до світового визнаття, визнання наші славні олімпійці. В санному спорті це Наталія Якушенко, учасниця п'яти зимових Олімпійських ігор, Андрій Мандзій, учасник трьох зимових Олімпійських ігор, Юліана Туницька, Олександр Оболончик. У лижньому двоборстві Україну представляли Сергій Дячук, Володимир Трачук, Дмитро Мазурчук, Віктор Пасічник. В стрибках на лижах з трампліна Віталій Шумбарець.
А на юнацьких зимових Олімпійських іграх Кременеччину представляли в стрибках на лижах з трампліна Тетяна Пилипчук, Сергій Дроздов, Степан Пасічник, Віталіна Герасимюк. У лижному двоборстві Віталій Марченко, Андрій Пилипчук, Валентин Ящур та Андрій Пасічник. Також в дві тисячі двадцять четвертому році на четвертих юнацьких Олімпійських іграх в Південній Кореї нашу країну представляли п'ять учнів, спортсменів нашої школи та одна випускниця. Шовкопляс Олександр, лижне двоборство, Ільчук Дарина, стрибки на лижах з трампліна, Тесельський Назарій, лижні гонки, Панчук Максим, Шевчук Антон та Федорчук Дарина, санний спорт. Їхня наполегливість, сила духу та любов до спорту – це справжній приклад для наслідування. Перейдемо до наших гостей. На наших змаганнях присутні директор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Світлана Крикончук. Оплески. Дякую. Начальник управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради Людмила Станько. Також начальник управління спорту, відділу спорту управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславенко. До привітального слова запрошуємо директора Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Світлану Крикончук.
Слава Україні! Шановні спортсмени, тренери, представники управління освіти, культури та спорту, наші батьки, гості, ми раді вітати сьогодні вас на наших таких вже традиційних змаганнях. Ми раді вітати наших гостів, спортсменів Кременецької Д Ю С Ш імені Андрія Пушкаря. Ми раді, що ви прийняли наше запрошення, завітали до нас. Сьогодні ми відкриваємо не просто змагання, ми відкриваємо можливість проявити свій характер, показати свою силу волі, показати, що ми можемо сьогодні більше, ніж учора. Наші змагання приурочені Олімпійському дню. Вам є з кого брати сьогодні приклад. На жаль, наші олімпійці сьогодні відсутні з нами, тому що вони хто де, у них почався вже сезон, тренувальні збори, вони поїхали, тому ми будемо так заочно, вони з нами, вони вас підтримують, ви знаєте, які в них круті результати, ви знаєте, що Кременеччина завжди славиться спортсменами, особливо в зимових видах спорту. Тому Олімпійський рух – це е, сила волі, це е, завжди прагнення до кращого. І ви сьогодні, молоді наші спортсмени, ті, які вже починають прокладати свою дорогу до великих спортивних результатів. Ви знаєте, як важко, але ви знаєте, що це реально досягнути цих результатів. І е, я бажаю, е, щоб сьогоднішні змагання стали для вас таким кроком вперед, кроком до нових рекордів, до нових друзів, до нових знайомств. Ви сьогодні е, можете один одного більше е, дізнатись про одного, познайомитися з кимось, знайти нових друзів. Також е, бажаю вам сьогодні чесної боротьби. Не розстроїтеся, якщо щось не виходить, знаєте, що це е, важка праця, потрібно працювати далі. Вам олімпійського такого духу і перемогти кращим, а хто не переміг, знаєте, що ви вже переможці, тому, ви, тому що ви сьогодні берете участь в наших змаганнях. Я вам бажаю всім успіхів.
Дякуємо. До слова запрошується начальник управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради Людмила Станько.
Слава Україні! Шановні учасники змагань, організатори, гості, батьки, я вітаю вас сьогодні на святі спорту, яке буде тут відбуватися. І маю доручення передати вітання від нашої міської ради, від міського голови, депутатського корпусу. Це, напевно, велике щастя, що в нас в громаді популяризуються такі види спорту, і ви представляєте нашу країну за межами нашої країни. Я хочу сказати, що сьогодні, першого червня, традиційно в нас в громаді відзначається День, Міжнародний день захисту дітей, і дуже багато заходів, присвячених дітям, сьогодні відбувається в нашій громаді. І переважна більшість таких заходів приурочені спорту. В нашій громаді спорт е, дуже ціниться. Тому я вам бажаю успіхів у сьогоднішніх змаганнях, бажаю гарно провести час, бажаю впевненості в своїх силах. Ви є надія нашої країни, за вами майбутнє. І я бажаю всім нам перемоги. Дякую. Хочу велике-велике дякую сказати нашим захисникам, що ми сьогодні маємо можливість проводити такі заходи. І нехай Бог береже їх, а нам нехай Бог дає наснаги, азарту у ваших іграх, любові до своєї країни і всього самого-самого найкращого. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Зараз, власне, переходимо до наших змагань і до слова запрошується головний суддя наших змагань, тренер-викладач з лижнього двоборства Ярослав Карпець.
Шановні учасники змагань, прослухайте програму з наших змагань. Наші змагання загальної фізичної підготовки проводяться в таких вікових категоріях. Старша група дві тисячі дев'ятого року народження і старші, це хлопчики і дівчата. Друга вікова категорія десятого-одинадцятого року народження, хлопчики і дівчата. Далі дванадцять тринадцять, чотирнадцять п'ятнадцять і самі наймолодші шістнадцять і молодші. Це хлопчики і дівчатка, десять вікових категорій. Значить, на загальна фізична підготовка проходить слідуючі види. Значить, зараз, в першу чергу, ми будемо проводити крос на стадіоні. Зараз після шикування ми йдемо до трампліна К сорок метрів, тоді де будинок творчості, спускаємося на стадіон. Значить, дві старші групи будуть бігти шістдесят метрів, остальні хлопчики і дівчатка тридцять метрів. Далі ми піднімаємося сюди. Тут розділяємося на три частини. Одні стрибок довжину з двох на дві, отам де яма. В павільйоні або тут ми винесемо е, мат, буде віджимання, за три, е, віджимання максимальна кількість і прес за тридцять секунд. Тож бажаю всім удачі і хай виграє сильніше. Після цього буде крос. Нагородження буде проводитися за чотири види програми окремо, крос буде нагороджуватися окремо. Пізніше дистанцію я скажу і покажемо всім, як бігти і де бігти. Будемо бігати тут. За дистанцію ми розмітимо, всіх проведемо по дистанції. Все, всім дякую. До місця старту. Кроком руш. На стадіон йдемо.
Справді, в нас сьогодні в Кременці дуже буде багато заходів. Слідкуйте, будь ласка, за моїми прямими включеннями. Буквально зараз об одинадцятій годині в Центрі культури та дозвілля очікують дітлашків, там буде концертна програма, будуть нагороджувати най-найталановитіших з нашої громади, тих, які своїми знаннями заробили гроші. Хочете побачити, приходьте. Там буде солодка вата, аквагрим. Словом, там буде дуже багато крутих речей, тому підтягуйтесь до Центру культури і дозвілля. Пізніше о тринадцятій годині тут на центральному міському стадіоні буде матч чемпіонату громади з футболу між е, командами, здається, Сапанів і, і от я забулася, може, четверта школа, ну, неважливо. Будуть грати за третє і четверте місце, а о чотирнадцятій годині будуть грати за перше і друге. От там я знаю точно, що це будуть команди Волинського ліцею імені Нестора Літописця та Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука. Приходьте, підтримуйте, вболівайте. І дуже такий цікавий момент, ви вже про нього знаєте, але я нагадаю, що от переможці цього чемпіонату громади з футболу, вони отримають не лише позитивні емоції, а вони отримують ще і кошти. За перше місце сто тисяч, за друге сімдесят п'ять і за третє п'ятдесят. І от ми зараз ще звернемося до наших функціонерів громади. Привіт, привіт!
Сьогодні багато доведеться говорити. Людмила Васильівна, вітаю.
Вітаю.
Зважаючи на те, що ви мали слово, а Андрій Володимирович ні.
Так, так.
Дивіться, Андрію Володимировичу, ми завжди тут ну, дуже драйву такого набираємося, правда? Це хоча ніби і такі, ну не наша спортивна школа, але це ж наші діти, правда?
Да. Ні, це наші діти, школа хоч Тернопільська, але всі діти нашої Кременецької громади, всі повністю.
Наші діти.
І всі здобутки виходять Кременецької громади. Хоч ми дітей не ділимо, і те, що вони від Тернопільського відділення Кутур Д Ю С Ш зимових видів спорту. Але якщо взяти, то Кременеччина саме більше прославлена на олімпійських змаганнях і тут, і це вже вкотре проходять треті змагання, які ми проходимо з загальнофізичної підготовки. Зараз діти покажуть свої найкращі результати. Це і діти нашої дитячо-юнацької спортивної школи Андрія Пушкаря, і з трамплінів, і лижного двоборства, і поприїжджали.
Угу.
Ну тут буде дуже весело. Великі нас сьогодні взагалі взяти три дислокації.
Я от, угу.
Одна дислокація будинку культури – це до Міжнародного дня захисту дітей.
Я тільки що розказувала цю всю інформацію.
Друга дислокація тут, наша загальна фізична підготовка до Олімпійського дня, діти змагаються.
Ага.
І третя, що буде футбол. На час відбуватися оце чемпіонат шкільної футбольної ліги.
Людмила Васильівна, а чия то взагалі була ідея дати призовий такий фонд крутий для футболу?
Призовий фонд, ініціатором, ініціатором цього всього став міський голова.
Бо це справді дуже круто.
Ми з осторогою думали, як це маємо зробити.
Ага.
І голова подав таку ідею. Ми десь звернулися, щоб якось зацікавити наших дітей, наші навчальні заклади, провести міжшкільний турнір, бо тому що в такий час ми живемо, діти, дітки, діткам бракує спілкування, спортивних якихось змагань, культурно-мистецьких заходів. І ми звернулися до голови якось, щоб ми організували такий міжшкільний турнір, і він став ініціатором того фонду, підтримали нас депутати, ми підтримали директори закладів, і внаслідок у нас вийшло таке гарне, чудове спортивне свято. І сьогодні ми вже очікуємо на кінцевий результат. Ні одна команда не лишиться без призів. У нас є призові фонди для кожного, ми кожного учасника нагородимо, подякуємо. Ну, це вже буде сюрприз.
Отак. Значить, друзі, що вам сказати? Сюрпризи – це дуже крута штука. А якщо ви їх подивитеся по, е, отут наживо по телефону, це зовсім не те. Ви обов'язково завітайте сьогодні на заходи, які будуть відбуватися в нашій Кременецькій громаді. Приведіть своїх діток, дайте їм можливість відчути, що сьогодні перший день літа. Нехай усі дітки будуть щасливі, здорові, багаті. Нехай у всіх буде дитинство.